Всім доброго дня. Вас вітає не фіолетовий баклажан, а арт-клубничка, арт-полуничка. Сьогодні відоси в мене всі на українській мові. Прикольно. Наша файненська, класна. Вона потужна. Вивчайте українську мову. Підтримуйте своє. І так, Ямагірі. Бій на Ямагірі. Тільки що був бій на Сталінграді, я вам казав там, не знаю, хто дивився. Це буде третій відос, який я сьогодні виложу, Ямагірі. Я маю на увазі, що в нас був такий не спір, а такий, як вам сказати, ну, розмова така, що в принципі. Ну, мій погляд, знаєте, такий, що в принципі не треба багато урона для того, щоб ви внесли дуже потужний вклад в перемогу своєї команди. Зараз буде трохи пізніше такий час, епізод. І я вам скажу, чому я так думаю. І, типу, це буде факт от такий. Не знаю, згодні ви будете з ним чи ні, не знаю. Але, ну, по факту. По факту. Зараз все буде. Ну що, йдемо на точку, нас запеленговано. Я теж бачу, хто там де запеленгований. Дякую. В принципі, завжди йдуть на Д і йдуть в сторону А10. Да, от. Паралельно точці і йдуть носом в сторону А10, туди. Ось, бачите? Шима, яка навпроти, вона на точці, і пішла туди, в ту сторону. Пеленг. Ще раз нагадую, для тих, хто любить торпи і есми. Хлопці, грайте з пеленгом. Пеленг — це дуже класна річ, яка вона буде давати вам можливість, щоб у вас була куча інфи і виживати. Можливість виживати. Так, прийшов ось помічник до мене. Ой. 19659.
Хто взяв мою торпу? Боже. Оце ще одне. Ну це прикол чи що? Зайти на шимі на точку і стояти бортом. Таке собі, да? Чекати торп. Міссурі. Це як вообще?
Engine boost deactivated.
Так, одного есмінця ми забрали. Правильно? Правильно. Вже трохи своєї роботи зробили. Мінус Есм. У нас лінкор. Боже, як я не люблю оце стояти і чекати, коли точку забираєш. Ну, піпець. Це куча часу. І бачите, куди я поглядаю? Ой, він десь тут, я його прям чую. Он здесь, я его. Опа. Він притормозив. І я притормозив. Так, трохи, трохи затормозили і трохи дали вперед. Бо там ззаду, блін, бачите, що робиться.
Problem solved, sir.
Але такий шанс не його нельзя, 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 нельзя його. Оп! Бо він все одно буде розвертатись в ту сторону. Не на камінь же ж, правильно, не на острів.
Smoke generator started.
Дали дими, скриваємося в димах, бо получать там, блін, фугаси від них таке собі задоволення. Ямагірі.
Smoke screen set.
Боже, яка красота. І ось зараз те, про що я казав. Гляньте, в мене 36 тисяч урона. Але я вважаю, що мій вклад вже в перемогу, якщо вона буде, він дуже-дуже потужний.
Torpedoes to port. Torpedoes to port.
Я забрав Шиму і, в принципі, зробив так, що забрали Ямагірі. Все. Я теж люблю грати на лінкорах. Але якщо перед тобою есмінець зливається, правильно? То що ти зробиш уже? Все, ти нічого не зробиш.
Engine boost activated.
Точку на точку ти не підеш, тому що тебе просто, ну, тебе з'їдять торпами. Все, це перемога. Ну от в такі моменти я вже, в принципі, вважаю, що це перемога.
Подивився, 16 кілометрів, двадцятки, вони будуть йти піпець скільки. Думаю, ладно, хай розбираються, там напарюга є. Сенсей, сенсей, він там все зробить. Ми з ним, в принципі, там особо і не розмовляємо. Кожен знає, що йому робить. Дорослі хлопці. Тим більш він сенсей, а не я. Ха-ха! Він фіолетовий баклажан, хлопці. Він шаре. Це я таке собі. Ну, я маю на увазі, я вмію грати, але, ну, таке вмію. Це дуже таке розтягливе поняття. Вмію. Так, Ліпанта, Кюрфюрст. Чекаємо, чекаємо, дивимося, 9 кілометрів. Вирішую, що треба ближче. Бо таке собі. І треба було раніше, блін, переключатись на 8-кілометровки. Боже, які вони класні. Отут я тупанув. Якщо були б 8-кілометровки, він би дві взяв, а не одну. <clears throat> Ну, хрен з ним. Так то й так. Гібралтар, Лабрадор. Так. Смола і Гібралтар. Під димами ходять. Два друга метелі в'юга. Так, Ліпанта розуміє, що в принципі треба валить. Ех. Ось тут я киданув, чекав, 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 чекав куди. Де бачите, даже подивився. Іде, не іде, чекаю, чекаю. Вроді йде, кинув. Чуть-чуть трохи назад так, в принципі. Він зрозумів, що фокусують вогонь по ньому і все.
Engine boost deactivated.
Зупинився. Дими. Вони, я так розумію, зі Смоленськом пошагово, типу, той дає, той дає. Коротше, я вирішив плюнуть на них. Обох. І піти он там по центру, гляньте, що робиться. Скільки солоденького м'яса. Смакота. Вадік СПБ. Вадюха, йди сюди. Друже, все буде добре.
Думав кидати в дими цьому, блін, Гібралтару, але він також, ви ж бачили, він до мене ромбом став і ще й задом. Таке собі. В принципі, він <clears throat> спокійнісінько пройде між ними, да і все. Ну що, ось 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 о. Ха-ха, ось ось о. 3-2. Але я вже ж вказав, бачите, я вже був впевнений в тому, що це ми виграли. 4 точки. Оп, оп. Ельзац, Вадік СПБ. Ох і Вадік, СПГ, блін. Так, і це знову були двадцятки. Таке собі. Ну що ж ти, ото переключатись треба було раніше. Вони такі, блін. Вони вже дійшли б. Йопарасоте. Він вже получав би, блін. Ух! 11,5. Ну таке собі. 4-4, бачите? Вроді по гравцям порівну, а, блін, ну вони програють, гляньте на карту. Вони вже нічого не зроблять. Ой, у нас навіть мінус 5. Не зроблять уже нічого. Есмів немає.
Engine boost activated.
Ви ж самі знаєте, да, як це оце. Така херня, коли ти на лінкорі і перед тобою есмів немає. Ти нічого не бачиш. Коли треба, люди, суперник відсвітився, да і все. Тебе бачать, ти не бачиш. Так. Ось тут я переключаюсь на 8 км. Бачите? Це треба було зробити раніше трохи. Оп. Оп. Поїхали. Я думав, що Кюрфюрст йде з гапом, якщо чесно. Ну, йшов без. Ну, то й добре. Це його, це його, це його. Подобається мені такий вираз, це його.
Our victory is in sight.
Солоденький. Смакота. Смаколики. Опа, Кюрф приймає. Ляп. Ляп, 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 ляп.
Our team has taken the lead.
115.
5,6. Чуть. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Постійно на кордоні свого засвітлення, блін. 5,6 і 6 кілометрів. 4 400 метрів. <clears throat> Вісімки нормально. Альвара де Базан. Пішов, ви гляньте, як він потужно пішов зливатись. Але не вспів він злитись. Так, 41. Оп, оп. Бешечку і херачим. Де Базан теж таке видав. Смола Хаяшира. Підозрюю, що це якесь аніме. Щас культ аніме.
Engine boost deactivated.
Вибачте, я його не розумію, мені не подобається. Не моє. Так, ну, в принципі, все. 970. Накапує, дуже накапує. Швидко. Так, і те, що ми перемагаємо, я сказав ще тоді, коли в них було мінус 3 есма. Перемога. 156. Експерт. Ну і перша кров. 10 сосисочок ввалили. Командний результат. Ямагірі — це Ямагірі. Це дуже потужний есмінець. Торпедний. 50, 22. Забрали повністю Шиму. Лепанта, Ямагірі, Ельзац. Так, Шиму всю забрали. Прикольно. <clears throat> Да, ось ми порішали. Шима і Ямагірі. Б і С. Все. І то була перемога. Так що, ну, це я так вважаю. Прикольно, коли вони сходяться. Я маю на увазі урон великий і перемога. Але іноді треба, ну, як я розумію, пожертвувати уроном для того, щоб щось зробити для перемоги. Оце моє бачення.
А там кожен для себе вирішує. Так що аналізуйте, дивіться, свої відоси дивіться, реплеї. Давайте вчитися грати разом. Миру вам, хлопці.